Ми всі хочемо побудувати життя мрії, відкрити власний бізнес, зайнятися спортом, вивчити англійську, але проходить рік, два і нічого не відбувається. Почну з понеділка, з нового року. Знайомі слова. Сьогодні ми розберемося з цим раз і назавжди. Я поділюсь з тобою десятьма принципами. Якщо ти впровадиш хоча б половину з них, то через рік ти себе не впізнаєш. Повір, дуже шкода, що я не знав цього десять років тому. З вами Voodoo Ecom, Дмитро. Поїхали! Перший і найважливіший крок. Не став супер-мега цілей. Принаймні, коли ти тільки починаєш свій шлях. Не слухай всіляких гуру, коучів, які розповідають, що треба ставити мега-цілі, треба мислити глобально, щоб була велика мотивація. Так, велика мрія тебе змотивує, і ти навіть почнеш щось робити, але через тиждень або два вся мотивація зникне, і ти впадеш в емоційну яму ще глибшу за попередню. Твій шлях до успіху має виглядати як сходи з безліччю ступенів, де кожен наступний етап лише трохи вищий і складніший за попередній. Ні в якому разі не допускай, щоб замість сходів була крута стіна, адже коли перед тобою одна велика ключова дія, і ти до неї готуєшся рік, то весь цей рік ти сидиш і трясешся з думкою, а раптом щось не вийде.
А раптом щось не вийде.
Так, я не сперечаюсь, велика ціль приносить більше радості. І дійсно десять мільйонів доларів потішать тебе набагато більше, ніж десять тисяч доларів. Але ти не досягнеш одразу десятка мільйонів, навіть якщо тобі дадуть готовий бізнес-план. І взагалі, коли ти думаєш про гроші, тримай в голові просту схему. Якщо тобі потрібне зростання на тридцять відсотків, сміло плануй на три-п'ять років вперед. Хочеш зростання в декілька разів, плануй не далі, ніж на рік. Якщо хочеш зростання в п'ять-десять разів, то не більше, ніж на півроку. Бо все, що далі, це вже не плани і не цілі, а твої фантазії. А зараз я пропоную тобі запланувати ефективно провести півтори години твого часу, долучившись до мого безкоштовного майстер-класу, де я детально розповім, як запустити свій власний міжнародний інтернет-магазин на Shopify, без закупівлі товарів, великих вкладень та складних технічних навичок, і навіть без знань англійської мови. А керувати таким магазином ти зможеш з будь-якої точки світу за допомогою тільки ноутбуку або телефону. Я розкажу про все. Від етапу вибору ніші та продуктів до створення магазину, запуску реклами та перших продажів. Тому реєструйся за першим посиланням в описі до цього відео. І я чекатиму тебе на моєму безкоштовному майстер-класі. Більшість цілей не будуть досягнуті тим способом, яким ти припускав спочатку. Люди думають, що шлях до мети виглядає отак. Це просто якась пряма магістраль з пункту А в пункт Б. Однак реальний шлях завжди виглядає ось так. Перша спроба приведе тебе в пункт один. Він набагато ближче до мети, але це все ще не мета.
Потім буде друга спроба, третя, четверта. Лише на п'ятому кроці ти нарешті отримаєш бажане. Іноді таких спроб буде більше, іноді трохи менше, але їх завжди буде декілька. Це завжди низка помилок і провалів. Немає жодного способу потрапити напряму з пункту А в пункт Б, принаймні коли ти робиш це вперше. Ми, люди, так влаштовані, що хочемо завжди гарантії. Ми хочемо точно знати, що це все не марно. І така гарантія насправді є. Вона називається регресія до середнього. Коли ти робиш те саме, що й інші, ти отримуєш такий самий результат, як і інші. Неважливо, який ти зараз хороший айтішник, бізнесмен чи дизайнер. Від професіонала тебе відділяє лише кількість спроб і тисячі годин навчання. Тому вчись, пробуй і накопичуй досвід. Ось і весь секрет. І всі це прекрасно знають, але ніхто не робить, тому що це довго, важко і в цьому немає магії. Найкращий спосіб провалити будь-який проєкт або задачу – це сказати, що задача дуже важлива, що це твій єдиний і неповторний шанс. Другий спосіб – сказати, що це все назавжди. Коли ми відчуваємо, що не маємо права на помилку, наша тривожність зашкалює і якість рішень падає. Згадай себе на першому побаченні з дівчиною, або якщо ти дівчина, то з хлопцем, який тобі дуже подобається. Як ти себе вів? Думки плутались, ти говорив нісенітниці, поводився дійсно трохи дивно. А після побачення ще й думав, блін, як взагалі можна було так тупо себе вести? Це цілком природньо, тому що страх помилки збільшує наш стрес. І як наслідок ми починаємо робити більше помилок. Але правда в тому, що будь-яка людина на твоєму місці поводилась би так само. Тривожність і страх – це дуже потужні сили. Тому рецепт простий. Не бійся допускати помилки і не сварись на себе, коли помилка все ж таки трапилась. А знаєш, чому ми не любимо помилятись? По-перше, це саме по собі неприємно. Хотів щось отримати і раптом не отримав. А по-друге, це, напевно, найголовніше. Нам з дитинства забороняли помилятись. Нам багато років спочатку в школі, а потім і в університеті говорили, що помилки – це погано. Але це зовсім не так. Єдина проблема, яка може зупинити тебе в такому підході, це фрустрація. Фрустрація – це негативний емоційний стан, який виникає, коли результат твоїх дій не збігаються з очікуванням. І фрустрація буде завжди, коли ти допускаєш помилку. І найкращий спосіб побороти її – це знижувати ціну своїх помилок. Коротші терміни, менше витрат і менше сил на кожну спробу. Другий спосіб побороти фрустрацію – це зрозуміти, що вона складається з двох частин. Спочатку розчарування, коли ти отримав не те, що очікував, а потім іде навчена реакція, яка й визначає твоє майбутнє. Коли ти думаєш, о жах, я ні на що не здатен, будь-яка перешкода для тебе стає просто фатальною. Це називається навчена безпорадність. Але якщо після помилки в тебе думка, ну і що, ще раз спробуємо, то тебе вже не зупинить навіть бульдозер. Помилки – це обов'язкова частина прогресу. І питання тут навіть не в тому, як не помилятись, а в тому, скільки помилок потрібно, щоб досягнути твоєї мети.
Мільйони людей хочуть створити свій бізнес. Вони роками навчаються, готуються, проходять курси, запитують у коментарях, а яку книжку почитати. Вони роблять усе, окрім найголовнішого – йти і запускати власний бізнес. Друже, найгірше, що ти можеш зробити для свого успіху, це накопичувати теорію без практики. Тобі завжди здаватиметься, що ти знаєш занадто мало, і треба щось вивчити, щоб перейти від слів до діла. І тому тут я рекомендую використовувати техніку «вивчи, застосував». Саме це ми робимо в нашому безкоштовному майстер-класі. До речі, посилання на нього перше під цим відео. І ця техніка складається з трьох кроків. Розбий навчання на маленькі блоки, вивчи черговий блок і негайно впровадь його на практиці. І не переходь до наступного блоку, поки не впровадиш попередній. Прочитай одну книгу, пройди один курс, пройди один майстер-клас, але впровадь усе, що дізнався. Буде набагато більше користі, якщо ти повністю впровадиш знання з однієї книги, курсу або майстер-класу, ніж якщо прочитаєш десятки книг або пройдеш десятки курсів чи майстер-класів, але нічого не зробиш. Але страшно, та? Раптом щось упустиш. Повір, мені зрозуміло, звідки береться цей страх. Мільйони років ми жили в умовах браку інформації. Нам доводилось реагувати на шум, не знаючи, що це було, чи просто вітер, чи загроза. Але світ змінився. Сьогодні інформації занадто багато. Щохвилини на Ютубі завантажується понад п'ятсот годин нових відео. Ти ніколи їх не переглянеш і ніколи не знатимеш всього, що там є. Накопичення знань – це одна з найгірших стратегій, яку нав'язує традиційна система освіти. Тому не бійся починати, не бійся зізнаватися, що ти новачок у якійсь справі, і чим би ти не займався, пам'ятай про регрес. Прогрес виглядає ось так. Спочатку буде різке зростання, потім провал, і лише потім ти отримаєш стабільний результат. Але навіть цей результат не відображає весь потенціал. І далі буде знову провал і знову зростання. Кожен з таких провалів називається регрес або відкат. І ці провали неминучі, їх не можна обійти чи прибрати. Тобі просто потрібно знати, що вони будуть. І це абсолютно нормально. Вони обов'язково пройдуть. Регреси або відкати якраз свідчать про те, що ти на правильному шляху. Все, що тобі потрібно в цей момент, це знизити навантаження на вісімдесят, а то й на дев'яносто п'ять відсотків. Дочекайся, поки цей відкат пройде, і знову в бій. Далі. Не варто відчувати провину або сором, не варто звинувачувати себе в нестачі дисципліни. Ось я ходив на тренування, а тепер забив. Ось я протестував три товари в моєму Shopify магазині, не отримав продажів, тепер мені здається, що це все не для мене. Просто дочекайся, поки регрес пройде, і твої результати будуть кращі, ніж раніше. Наступне. Немає твоїх і не твоїх цілей. Усі цілі завжди твої, і вони виникають на стику трьох пунктів. Перше – це потреби, які є у кожного з нас. Друге – це інформація, як ці потреби задовольнити.
і інформації про те, що відбувається навколо тебе. А тепер проста логіка. Потреби у всіх плюс-мінус однакові. Середовище, яке тебе і мене оточує, воно теж приблизно однакове. А ось інформація в голові може радикально відрізнятися. Реклама нам нав'язує, що щастя – це споживання. Купи айфон, автомобіль, квартиру. Нема грошей – ось тобі кредит. Але жодне споживання не приносить тривалого щастя, тому що існує така річ, як гедоністична адаптація. Це неминуче повернення настрою до звичного рівня після будь-яких позитивних або негативних змін. Термін буде різний, але результат один і той самий. Новий айфон потішить тебе всього там два тижні. Новий автомобіль, можливо, місяць або два. У мене було абсолютно те саме, коли я купляв собі перший автомобіль, потім другий автомобіль, і так само, коли купляв кожен новий мотоцикл. А щоб отримати справжнє довгострокове задоволення, потрібно щось інакше. Просте правило, яке допоможе тобі зрозуміти, чим займатися сьогодні, завтра, через рік або навіть через десять років. Подивись на картинку. Зелене коло – це все, що ти зараз вмієш. Чорний простір навколо – це зона стресу. Коли ти багато часу проводиш в колі «вмію», тобі нудно. І здається, що життя проходить повз. Коли ти за межами кола, в цій темній пустоті, тобі тривожно, це стрес. Тому потрібно знаходитись на межі цього кола. У цієї межі є спеціальна назва – зона наближеного розвитку. Це ті навички і завдання, які за правильної методики ти зможеш опанувати швидко і з мінімальним стресом. Чим більше часу ти проведеш у ній, тим більше ти досягнеш у житті. Це буквально інструкція, як побудувати життя твоєї мрії. Розбивання складної навички на дрібні блоки, які легко опанувати, це саме те, чим займаються круті вчителі та коучі. Ми вивчаємо щось нове, щоб розвивати свій мозок, використовуючи отримані знання, створюємо щось нове і цінне, унікальне для інших, а потім розповідаємо про це як найбільшій кількості людей. І це нескінченний цикл. Ти постійно розширюєш коло вмінь, і разом з ним зростає і зона наближеного розвитку. Будь-яка мета за такого підходу стає досяжною. Питання лише в часі, як ми розібрались, кількості спроб. Ще одна проблема – це оточення. Щойно хоч трохи ти піднімешся над натовпом, як одразу набіжать люди, які говоритимуть тобі, що нічого не вийде, не займайся дурницями, а раптом щось трапиться. Але ці люди переживають не за тебе, вони переживають за себе. Їм страшно, що у тебе вийде, що ти досягнеш більшого успіху, ніж вони. І чим менш успішна людина, тим більше у неї таких страхів. Існує навіть така концепція – відро з крабами або крабовий менталітет.
Це коли оточення, колеги, родичі, друзі перешкоджають твоїм позитивним змінам, боячись, що ти досягнеш успіху, а вони ні. Назва цієї концепції походить від поведінки крабів у відрі. Уяви відро крабів, і коли один з крабів намагається вибратись назовні, інші тягнуть його назад, замість того, щоб дозволити йому втекти. Саме тому алкоголіки відмовляють тих, хто хоче кинути пити, і ось чому не потрібно слухати, коли тобі кажуть, що це не вийде, це нікому не потрібно, ти що, найрозумніший чи що? Навіть ті, хто щиро бажає тобі добра, не завжди здатні тебе зрозуміти. Я п'ять років працював фотографом і багато років мені говорили: це тимчасово, знайди собі нормальну роботу, на цьому не можна заробляти. Потім трохи заспокоїлись. Але я потім почав займатися продажами на Shopify, і мені знову говорили те саме. На цьому важко заробити, не займайся дурницею. Дмитро, тобі вже двадцять чотири, пізно вже щось міняти. Друже, змінювати своє життя можна і в двадцять, тридцять, і в п'ятдесят, і сімдесят років. А пізно буде в дев'яносто, коли тебе накриє інсульт або інфаркт. От там уже складно буде щось змінити, це так. Але до того часу нічого не пізно. Важливо лише одне. Ти або на сцені, або в глядацькому залі. Ти або витрачаєш гроші, купуючи різні речі в інтернеті, або крім цього ти ще й власник інтернет-магазину, який на цьому заробляє десятки або й сотні тисяч доларів на місяць. Як це роблю я? Але щойно ти виходиш на сцену і береш в руки мікрофон, ти стаєш ворогом людства, тому що дев'яносто дев'ять відсотків людей ніколи цього не зроблять. Вони будуть тебе хейтити, і це неминуче. Але тільки так ти зможеш щось змінити, сказати щось важливе, щоб тебе почули, зробити щось важливе, щоб це побачили, покликати людей за собою, і вони підуть за тобою. У тебе зовсім інший масштаб можливостей і дій у той час, як масштаб більшості твоїх хейтерів – це вибір між сортами пива в магазині. А ось чого точно не повинно бути в твоїй роботі – це перфекціонізму. Перфекціонізм – це переконання, що робота може й повинна бути виконана ідеально. Але крім цього, також це прагнення досягти цього ідеалу. На практиці перфекціонізм шкодить на кількох фронтах. Ти прокрастинуєш, зриваєш терміни, вигораєш навіть на простих завданнях. Ще одна неочевидна річ про перфекціонізм – це постійне бажання почати все спочатку. Тому що навіщо продовжувати проект або якусь задачу, якщо вже щось не ідеально? Я насправді теж перфекціонізм, і раніше це було настільки сильно, що реально заважало мені працювати. І поки ти будеш вичухувати до ідеалу один проект, твій конкурент зробить п'ятдесят. Він наб'є купу шишок, але накопичить досвід і знайде клієнтів. У підсумку він обжене і роздавить тебе.
І до того ж, ідеал перфекціоніста існує тільки в його голові. Ніхто інший не зрозуміє, не оцінить твоїх прагнень до цього ідеалу, тому не намагайся зробити все на сто відсотків. Зупинись на сімдесят відсотків, і для більшості клієнтів це буде вище даху. Так, у деяких професіях ціна помилки велика, і перфекціонізм там доречний. Наприклад, медицина, будівництво або авіація. Але там на кожен крок є мільйони регламентів і протоколів. А в створенні Shopify магазину, наприклад, таких регламентів і протоколів немає. Немає ніякого ідеалу. Тому не бійся помилятись. Нехай помилки будуть твоїм вчителем. Сприймай їх як необхідний етап на шляху до своєї мети, а не поразку. Тому ще раз, ключові принципи, які в свій час змінили моє життя. Перше, не став нереальні цілі на початку. Створи собі сходи з маленьких кроків і йди крок за кроком. Друге, пробуй і помиляйся. Кількість спроб і навчання – це те, що зробить тебе професіоналом. Третє, знижуй важливість кожної помилки. Не роби з цього трагедії і не сварись на себе через ці помилки. Четверте, фокусуйся на практиці, а не на теорії. Досить накопичувати знання, впроваджуй їх і дій. П'яте. Відмовся від перфекціонізму. сімдесят відсотків результату достатньо для більшості проєктів. Шосте. Не слухай негативних людей, навіть якщо вони щиро бажають тобі добра. Їх страхи – це їхні проблеми, а не твої. Сьоме. Дій швидко і не затягуй з прийняттям рішень. Багато людей витрачають занадто багато часу на роздуми та підготовку, замість того, щоб діяти. І це веде до паралічу аналізу, коли ти стільки часу розмірковуєш, що, зрештою, не робиш нічого. Замість цього розбий невелике завдання на кілька невеличких кроків і починай з першого. Тобі не потрібно знати всі деталі, щоб почати. Почни з того, що вже знаєш, і поступово доповнюй знання на ходу. Восьмий пункт. Не бійся змінювати свої плани. Життя часто непередбачуване, і твої початкові плани можуть не спрацювати. Це абсолютно нормально. Не бійся змінювати свої стратегії, адаптуватись до нових обставин і шукати інші шляхи досягнення мети. Якщо бачиш, що щось не працює, не опирайся, змінюй підхід. Дев'яте. Оточуй себе правильними людьми. Твоє оточення має величезне значення. Якщо навколо тебе люди, які постійно тебе знецінюють або не підтримують, це негативно впливатиме на твої результати. Шукай тих, хто буде мотивувати тебе та підтримувати твої ідеї, розумітиме твої прагнення і поділятиме твої цінності. Оточення, яке прагне досягнень, допоможе тобі зростати. Ну і останній принцип. Дотримуйся циклу навчання, застосування та вдосконалення. Вивчай нові речі, застосовуй їх на практиці, аналізуй результати і вдосконалюй свої дії. Це нескінченний процес, який веде до зростання. Усе це прості речі, але вони працюють. Застосувавши ці принципи, на практиці ти зміниш своє життя, як це в свій час зробив я. Якщо будеш застосовувати хоча б половину з цих принципів, то вже через рік не впізнаєш себе. Твої результати здивують не тільки тебе, а й тих, хто в тебе не вірив. Життя – це безперервний процес навчання, помилок і вдосконалення. Тому не зупиняйся і йди вперед. Успіх неминучий для тих, хто не боїться діяти і пробувати знову, навіть після невдач.